Вітаю всіх! Хочу зробити загальний коментар з порадою для нас. Порада буде моєю улюбленою колодою Ленорман. Новою. Дивіться, я в телеграм-групі все прокоментувала. Заходьте туди. Є важелі впливу, є шантаж і є бажання отримати результат. Результат отримати максимально дипломатично. Це круто, це прекрасно, любі мої. І ще на ніч, на 18.10 прогноз не дуже програвся, і це просто зашибітельське. Я ненавиджу, коли програються негативні прогнози. Але в той же час я дивлюсь канал Times of Ukraine, я не бажаю казати, що це там таке, щось я вам скажу, у всіх все це є. Вони відслідкували тенденцію, що ми очікували і що ми отримали. Розумієте? Зараз настільки велика політична гра, що сказати, коли якийсь обстріл буде, ну просто неможливо. При цьому Харківщина, Чугуївський район, прильоти були конкретні, мігало світло по всьому місту. Ситуація така. І ще в якихось районах були прильоти. Ви зрозумієте один момент, що обстріли зараз ідуть так, відносно ще політичної гри. Це величезна політична гра, дуже велика політика на рівні, ви розумієте, якому. Все, що в новинах, це тільки те, що можна сказати. Вся основна частина айсбергу під водою ми не дізнаємось, нам не скажуть. Розумієте ви це? Все, що кажуть, ділимо на два і просто. Тому що невигідно. Дуже невигідно казати на широкий загал. Я все зробила. Я вважаю, забагато навіть зробила. Коментарі всі мої є в телеграм-групі на цю тему. І досить багато, я бачу, ставлять лайків, досить багато людей з цим погоджуються. Так ось, нам треба тільки слідкувати за ситуацією, чекати і, будь ласка, на цей рік це не страшилки. Енергетика, світло, опалення – це не страшилка. Як ви бачите, опалення досі немає. Треба готуватись. Я, до речі, на тему ще хочу там собі теплу піжамку замовити. Будь-що. Зрозумійте ви нарешті, будь-яким чином готуватись. Є, наприклад, електричні ковдри, до речі, є електричні простині. Будь-що.
І є електричні нагрівачі для пляшечки, для дітей маленьких. Забула вам сказати, в мене така херня є, я просто нею не користувалась. Але не так давно бачила однієї жіночки, вона з малою дитинкою гуляла, дитині було десь півроку. Плед теплий, до речі, мого малого є такий. І оцей нагрівач від павербанку для пляшечки. Щоб ви мали на увазі. Все це є. Придбати можна? Можна. На AliExpress, Temu все там купується, воно нагріває пляшечку і суміш тепленька йде дитині. Давайте так. Маленькій дитині треба тепленька суміш, ні в якому разі не гаряча. Там свої градуси йдуть і це нормально. Це в мене вже малий, йому у грудні 3 роки. Він ще ту пляшку тупо перед сном чмокає, я вже не дико парюсь. У мене взагалі вже одна ложка суміші на ту пляшку, щоб просто було зі смаком. То все єрунда. Розумієте? А в кого мала дитина, я вам ось розказала. Можна підготуватись. Тут питання прогулянок, ну, як буде. В принципі, я вам скажу, нас очікують цікаві трансформації. Не без обстрілів, розумієте, кожен проживає в тому регіоні, де і як. Я вам ще буду робити відео щодо Нового року. Мене відгуки пішли про це, я в шоці. Мені люди пишуть, що завдяки моїм відео почали готуватись до Нового року. Для мене це просто прекрасно. Любі мої, робимо для себе позитив. Створюємо собі ауру позитивну. Можна собі будь-що робити. Якби створити якісь дитячі спогади, відтворити там, будь-що. Просто дивіться, я спробую щось робити цікаве для вас, але я з малим досить обмежена. Бо він мене може начудить, розідрать, викинуть, пожмакать. У мене багато чого є цікавого. Дуже. Але зробити так, як я бажаю, я не можу. Бо дитина ще не в тому віці. Я обмежена. Реально обмежена, бо а я ще не знаю, як ялинку ту ставити. У мене є гном. Гнома мені подарували. Я так боюсь за того гнома, що просто жопа. Скажу вам так. Бо може бути все, що завгодно. З цим гномом. І я хочу, щоб ви фільтрували новини, думали про позитив і вірили, що може бути в нашій країні позитив, в цій жопі. Все можливо. Дуже все можливо. Головна ціль – це припинення обстрілів. Як ви бачили, це різне. Обстріли і бойові дії, вони різняться, вони не йдуть цілим. Якщо припинять обстріли, Буде легше, однозначно нам легше жити. І ми заживемо. І будемо спокійно спати. Я сподіваюся, що буде акцент на це. Про бойові дії далі буде легше з ними розбиратись. Самі розумієте. Давайте бути адекватними людьми. Вже середина жовтня. Слідкуємо за енергетикою, за своїми можливостями і готуємось, будь ласка, до того, що можуть бути жуткі проблеми зі світлом. І я би ще хотіла зробити акцент на гірлянді від павербанку. Будиночки красиві. Хочу трендець як, знову ж таки, я подумаю, чи зможу собі таке щастя дозволити, щоб цим будиночкам не настав капець. Ось, якщо в когось також є діти, які можуть тут допомагати і рознести ці будиночки, пишіть мені, як ви з ними домовляєтесь, чи що ви робите, щоб зберегти ці будиночки. Ну, це вам так, наприклад, бо я вже не знаю, що робити, малий, щось собі щось купую цікаве, малий вже собі це тягне. Так, вибачте, тут важко. Мій реквізит новорічний, до речі, який в мене був в минулому році, отой олень з ліхтариком. Ця хрінь вже розтрьопана, і воно вже у малого десь валяється. Майте на увазі, його не буде. Тобто така картина, що деякі речі малий стибрив мене, забрав і все. На жаль, така ситуація. Буде новий реквізит. Щось таке, щоб він не тягав постійно. Він вже висматрює, що там в мене новенького з'явилося. Тому я все менше використовую якогось цікавого реквізиту. Не можу. Навіть мішечки в мене ось такі. Звичайні. Я не можу, бо він знає, де все в мене лежить, вже там також рискає. Щось красиве буде, стащить, не знайду колоду. Картинка в мене така. Тому, <laughs> знаєте, іноді навіть з малим я не завжди бачу тривог. Бо так задурить мозок, що просто капець. Я вірю, що у нас все буде добре. І ми зможемо святкувати, святкувати і святкувати. І в грудні вже будемо святкувати. А в мене з 8 грудня свята починаються. До речі, Харків. В мене чомусь пре в цьому році на фотосесію, я вже шмоток на неї затарила. Звісно, вигляд в мене не дуже такий презентабельний, м'яко кажучи, схуднути треба. Ну, через нерви я худну, набираю вагу, вона гуляє. Але, ну, як буду виглядати, вибачте вже як. Сподіваюся, що з нас все буде добре. Я дуже про це думаю і вірю. Давайте вірити в найкраще і завжди фільтрувати всю інформацію, і реагувати на реальні загрози і тривоги. І бути готовими до виключення світла, опалення, води, всього. Віримо в себе, в першу чергу.